Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас уже дев'яте серпня, ось шістнадцята двадцять чотири. І я буду робити розклад на місто Запоріжжя, Комунарський район, лівий берег, на десяте, одинадцяте і дванадцяте серпня прильоти наслідки. Поїхали. Дивимося космічний мікрорайон. Так, десяте. Ой, всі три дні якісь у вас такі не дуже приємні такі. Хм. Ну, зараз подивимося. Бачите, десятого у вас. десятого можливі люди руйнування, але вроді як не повинно статися такого. одинадцятого коса, іде допомога, розвілка, що після розвілки клопоти і чим закінчиться садом. Угу. Ну, зрадників, бачите, показало у вас там. Тут повинно бути більш-менш нормально. дванадцяте число по букетику пройде, слава Богу, тут нема питань, а тут, звісно, питання є. Ну, тут хай також так, ну, мені не подобається, чесно кажучи, я хочу подивитися ще на одній колоді. Так, а ну, космічний. Угу. Так, ну, ці карти показали, що десяте буде нормально. одинадцяте також закінчиться, є вибір по справедливості, але будемо, будемо, будемо захищатися. Тут іде кризисна ситуація така, знаєте, по кризису прямо йде. І дванадцяте число, сила є, м'яка сила, але, бачите, падає у нас луна, ну, в принципі, ми відпрацьовуємо цю ситуацію, буде все нормально. Тільки така, знаєте, нервова, психічна обстановка. Далі поїхали район Пісків.
одинадцяте число. Це ужас. Ну і що? І далі що? От одинадцяте число, ще й розвілка, бачите? Пропрацьовуємо і по дитині пройдемо. Дуже довго, дуже довгий етап. дванадцяте по клеверу. Так, ну і починаємо тоді з дванадцятого. По клеверу ми пройдемо якісь зміни, слава Богу. Десяте число. Також воно таке, знаєте собі, непросте, але все ж таки по рибкам, по аїстам тут все більш-менш нормально. От. А ось одинадцяте число. Багато карт я кинула, ви побачили. Тут все, в принципі, от ідуть зміни, будуть сирени. По луні це все башня, цей хаос, і тільки потім, і тільки проблеми, і тільки потім от показало після розвілки, вже після розвілки іде така ситуація. Тобто, яка у нас конкретно трапиться ситуація, трудно мені сказати. Розвілка є розвілка. Ну, краще б, звісно, от такий варіант нас би устроїв от і до. Ну, подивимось, одинадцяте число. У нас, а ну що на дні колоді? На дні колоді успіх, лисиця і дом. Ну, сподіваюся, що все повинно бути нормально. Ну, давайте подивимося одинадцяте число піски. Удар лежить між, рішення питання лежить між зірками і королевою жезловою. Я сподіваюся, що тут буде все зроблено, як треба. Вибір іде, але, бачите, йде кризисна ситуація все ж таки. Суд, відкритість, повід. Завершення ситуації. Ну, якась момент якийсь тут може статися все ж таки, знаєте, я вам так скажу. Якась іде така, іде така вібрація, що може таке щось там бути. Піски, бачите?
О, на дні опинилося. Ну, от воно не дівається нікуди, бачите? Тобто воно все одно випадає. Так, іде м'яка сила, так, ми будемо відбивати, але ми будемо щось і втрачати. От іде карта відчаю. Щось таке буде воно. І тут десятка, о, десятка монет, це фізичне, все матеріальне, що воно буде. Якась хитрість, обман якийсь буде. Ілюзія, ще одна сімка і башня. Ну, новини гарні. А що ж тут таке буде, цікаво? Я вам можу сказати, що да, якась ситуація тут якийсь буде момент, все ж таки по піскам. Але отак сказати, що тут прям я не можу. Бачите, будемо нести багато, будемо захищатися. І тут теж сила йде і мир, закруглення. Ну, ці карти показали, що повинно бути все добре. Все ж таки потенціал у нас є. Все буде більш-менш по четвірки жезлів і королева. Так, ситуація буде гаряча, але тут йде допомога. Ну, от все одно п'ятірка, бачите, п'ятірка іде у нас кризисна. Іде кризисна п'ятірка по життю, все ж таки вона буде йти. Нікуди не дінеся, хоч на якій колоді дивись. Так, поїхали далі. Тобто піски, бачите, одинадцяте число у вас теж неблагополучне. Ну, подивимось. Поїхали далі, дивимося першотравневий посілок.
Бачите, коли немає проблем, то їх немає. Отакі карти падають. Тобто проблем немає. дванадцяте число, їх немає. От на дні, бачите, йде пльотка, перемішку, все. Тут е, багато кругом карт. Ну, саме погане опять одинадцяте число. Тут так, щось таке новеньке воно йде, і, але воно буде зрізатися. Неясна буде ситуація, допомога все одно буде, люди будуть задоволені, тут не буде ніяких таких тошнотних речей. А отут, отут, отут вже воно згори почалося з проблем, трансформація. Ну, по рибкам, дай Боже, пройдемо. Хотіла закріпити, воно не закріпляється, тому що йде щось таємне від чоловіків, якась подія, швидко зміни і по зіркам. Ну, сподіваюсь, що справляться наші хлопці, але і дуже тяжко їм то дається в цій ситуації. Так, далі, друготравневий посілок. Ну, дванадцяте число, бачите, незначна може тут бути якась подія, щось таке нове, але тут буде захист Всесвіту, все буде добре. Тут ідуть зміни з проблемами, з нервами, але ключ лежить, ми тут повинні справитися з цією ситуацією. Тут також, тут взагалі все хорошо у нас. Ось так, почала ззаду, але тут більш-менш. Далі дивимося Южний посілок. Добре. Так, тут все буде успішно. Тут також люди будуть задоволені, хоча буде якась подія, вона буде не дуже до нас приємна, потім підуть зміни і все буде добре. Ну, це показується робота іменно людей. Тут так, тут падає ключ, причому, як цікаво, по початку як не, не видно, а потім іде рост цієї, цього всього, іде хаос і щось нове Щось нове відпрацює оцей хаос, бо лежить ключ. Якось по-новому. Так, ну поїхали далі. Посілок Чкалова. Так, десяте число, в принципі, бачите, теж та ж історія, а, неясна, але по-новому вони відпрацюються. Далі, одинадцяте число. Будуть сирени, щось таке буде, буде рости цей хаос, але по-любому ми його відпрацюємо і люди будуть задоволені. Не повинно нічого такого статися одинадцятого. І дванадцяте число, по всаднику буде якась подія, дуже швидка. А може навіть і невеликі руйнування можливі, але пройдемо ми це по рибкам, повинно бути все ціле. Тут у нас, бачите, от лежить роздоріжжя, але пройдемо по букету. Ну, я ще хочу на рибку, ні, прямо от на мишок хочу покласти. Проблемки. Ну, бачите, будуть хлопці справлятися. Все одно будуть справлятися, ключ в наших руках. Бачите, тобто проблеми вони ці вирішать, вирішать. Не повинно бути тут руйнування. Не повинно бути. Але загроза така існує. Так, і давайте подивимося стан людей. Комунарський район на ці три доби.
Так, десятого числа. десятого числа якось страждає дуже у нас жіноча енергетика. Якось страждає, от реально. Але пройде воно з легкістю, в принципі, ця історія. Хоча десятого там, вроді як, ніде такого нічого не було. Може, ну, ми бачимо, що коса йде на дівчину. Якесь таке. Але пройде успішно, значить, про мене. Далі у нас іде одинадцяте число. Тут, бачите, у нас падає розвілка. По здоров'ю будуть якісь клопоти, будуть. Можливо, психологічного стану, можливо, в принципі, по змії будь-якого, будь-якого стану, бо змія – це медицина, і тут можуть клопоти будь-які. одинадцяте число, ось воно і фонить. І дванадцяте все повинно бути добре. Так, все, Комунарський район я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.